Вітаю! Сьогодні у нас 18 липня 2024 рік. Вашій увазі хочу представити сорт диплоїдної сливи Формоза. Ось давайте подивимося. Ось отака в неї форма. Нагадує серце з характерним дзьобиком жовтого кольору, вкрита на сонячній стороні плоду рожево-червоним рум'янцем. Є проїновий нальот, який легко стирається. Ось такої форми. Сорт диплоїдної сливи Формоза. Зараз стадія технічної зрілості. Ще вони десь близько місяці потрібно, щоб повисіли на дереві, або зірвати їх на дозарівання. Але я для відео зняв зараз і хочу показати, що з собою представляє сорт диплоїдної сливи Формоза. Давайте зараз попробую однією рукою розрізати. Дивіться, що у нас тут з кісточкою. Кісточка не відокремлюється. Прийдеться кусати. Солодка, з легкою кислинкою біля шкірочки, бачите, блистить сік, м'якоть жовта, смачна, солодка, добра, високих смакових якостей, смачний плід. Добренько. Ах, та кістка повністю в м'якоті не відокремлюється. Дерево середньоросле, плоди я так бачу, якщо беремо сюди, бачите, грам 60-70 точно є, максимально десь 80-100 грам, як проріджувати. В цьому році перегруз. Я ось підійшов до дерева, зірвав декілька штук для того, щоб зробити відео, показати вам, що це за сорт, такий Формоза. Я вже сказав, кісточка повністю не відокремлюється.
Врожайність висока, щорічна, ураження грибковими захворюваннями на рівні всіх диплоїдних слив, це вище за середню, потребує обробки хімічними препаратами від грибкових хвороб, таких як моніліоз та інші. Також дошкуляють шкідники. Я два рази робив, раз актарою, другий раз актеліком по цьому сорту. Товарність плодів висока, транспортабельність плодів також висока, вони міцні в стадії технічної зрілості, як їх перевозять, та навіть в стадії повної зрілості плоди міцненькі, можна перевозити, проблем з транспортуванням немає. Вживаються плоди як у свіжому вигляді, так і для технічної переробки, як забажаєте. Сорт Формоза, сорт високоякісних плодів. Рекомендую цей сорт для вашого сада. Це один із сортів диплоїдної сливи, які входять в п'ятірку моїх найулюбленіших сортів слив. Сорт Формоза. Дивіться, яка красотулька, яка гарна. Бачите? Диплоїдна слива Формоза з таким клювіком. На сонячній стороні плоду загар, такі яскраві, рожево-червоний, такий насичений колір. Ось така Формоза. Рекомендую. Садіть, не пожалкуєте.